Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян і обговорюємо роботу народних обранців. У студії Святослав Боруцький, депутат обласної ради.
Святослав Боруцький, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному округу номер 37, місто Луцьк, член фракції ВО «Свобода» у Волинській обласній раді, член постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю.
Святославе Юрійовичу, вам в першу чергу добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли до нас у студію. Нашим глядачам я ще раз нагадаю, що ви є членом постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності і боротьби зі злочинністю. Пропоную розпочати нашу розмову, напевно, чи не з найголовнішого, з людей. Отож, ваш округ у Луцьку, округ номер 37. Ну, найперше, чи звертаються люди, чи активні виборці? Це дуже цікаво, от в такий теперішній дуже активний і швидкий час. Ну, якщо звертаються, то з чим і чим можете їм допомогти?
Ну, однозначно те, що виборці міста Луцька, тобто просто лучани, є активними. Є активними в політиці, в будь-яких проявах суспільного життя. І про це говорять як звернення, так і позиція лучан. В чому основна проблема звернень лучан? Більше самих звернень, вони більше стосуються міської ради. І в минулому, будучи депутатом Луцької міської ради, десь, мабуть, по звичці звертаються ті питання, які приходиться вирішувати, скажімо, через наших депутатів міської ради, бо ці речі не стосуються обласної ради. Але все рівно це цікаво і приємно. Хоча на сьогоднішній день в умовах зовнішньої окупації України ми бачимо про шалене погіршення матеріального стану людей в цілому. І багато є звернень тих, які, скажімо, ми в силу можливостей як депутатів обласної ради допомагаємо, але вони ці можливості надзвичайно обмежені. Це є фінансова допомога на чи проведення операцій, чи тобто допомога тим людям, які самостійно не можуть забезпечити ці найнеобхідніші питання, які стосуються їхнього здоров'я. Але також багато звернень стосується будь-яких проявів саме життя, комфорту. Це є і рух транспорту. Було у нас багато питань по руху транспорту в районі ДПЗ, які, скажімо, на звернення лучан були вирішені, маршрути були продовжені.
Можу сказати те, що будь-які прояви життя не проходять повз взагалі лучан. Ну, на мою думку, в мене таке бажання, скажімо, є, і на території округа знаходиться перлина не тільки Луцька, Волині, але й України в цілому, Луцький замок. І, скажімо, є ідеї, є якісь певні напрацювання для того, щоб зробити, скажімо, там порядок, для того, щоб туристи, ну, поодинокі, не поодинокі, тому що в Луцьк відвідують мало туристів, як би нам цього не хотілося, не було би соромно саме перед ними. В минулому році, ну, вдалося, скажімо, і з допомогою міської влади, і на наші звернення вдалося частково позбутися тих чагарників при вході з замку, хоча не було змоги зробити це в цілому. На цей рік було заплановано, як і зроблені дороги навколо замку. І так само є ідея для того, щоб позбутися тих чагарників. Для цього є спеціальна процедура, так як роблять в Європі. Це має бути травичка, газони, але для цього мають бути укріплені саме ці схили, щоб не мати проблеми потім. Я не знаю, як буде в цьому році, тому що в режимі суцільної економії я не знаю, чи вдасться здобути ті кошти для того, щоб облаштувати саме цю територію. Ну, на мою думку, здається, що все-таки з чогось потрібно починати, і саме замок для Луцька, для Волині є якимось певним символом. Сьогодні у нас теж починається нова ера, нова епоха, і вважав би, що це було б тебе якимось добрим таким знаком цього, що ми починаємо, прагнемо до чогось нового, хорошого, ну, і для майбутнього.
Ну, лучани, думаю, цього теж будуть чекати, бо це не менш приємно бути в облагороджене місце бачити. Продовжуючи нашу тему, все ж таки ви депутат обласної ради, і одне з завдань, яким ви займаєтеся, це теж депутатська діяльність, от депутатська дисципліна. Питання проблемне. Напевно, не помилюся, коли скажу так, це не є секретом. Депутати, які не приходять до зали, таких багато. Іноді буває так, що вас є 80, а фактично 50, 60, як коли, ну, часом і всі. От, так, повертаючись до депутатської дисципліни, важелі впливу на цих людей якісь є в першу чергу?
Ну, перш за все скажу, що у нас зараз не 80, тому що деякі депутати склали свої повноваження.
Уже менше, ну, але було попередні сесії.
Вже менше. Ну, скажімо, важелів впливу, які би були прописані законодавчо, їх не існує. Швидше, це є більш моральний бік справи, саме депутата, його самовідповідальність перед громадою, перед людьми, які їх обирали. Так, сьогодні ми стикнулися з цією проблемою, що ряд комісій в зв'язку із виходом депутатам і невідвідуванням, ряд комісій не змогли відбутися вчасно, тобто був відсутній повністю кворум. Так само Ну, це є проблема, тому що є ряд питань, які мусять бути вирішені на комісії, тоді пропонуватися на розгляд сесії обласної ради. Пропозицій є багато стосовно того, яким чином наказувати прогульщиків, ну, але, мабуть, найбільш ефективним в цьому буде це звернення до громади і до людей. Саме тих людей, які обирали цих депутатів. І, мабуть, саме це звернення, висвітлення цих проблемних моментів і буде тим стимулюючим фактором цього, що депутати будуть тобто виконувати свої обов'язки, зрештою. Навіщо було балотуватися чи проходити, пропонувати себе як кандидата, коли не дотримувати тих обов'язок, невиконання тих програмних зобов'язань перед людьми? Навіщо тоді було взагалі балотуватися, щось пропонувати? Ми часто чуємо таке питання, що ой, як же, що ж ми будемо їздити кожен день? Це, звичайно, це є трішки проблематично, але сесія обласної ради не відбувається кожен день. Якщо навіть пленарне засідання, є якась перерва, ну, але є потреба, є обов'язок. І тому я вважаю, що кожен, хто є депутатом та будь-якої ради, обласної, міської чи районної, зобов'язаний виконувати те, що він обіцяв першочергово. Ну, а друге, згідно закону про статус депутата місцевих рад, він зобов'язаний бути членом комісії, відвідувати комісію, брати участь у роботі ради, ну, і все, що пов'язане з депутатською діяльністю.
Ну, в принципі, в цьому випадку апелювати до совісті важко, в кожного це залишиться на своїй совісті. З іншого боку, така інформація десь висвітлюється. Наскільки я знаю, на сайті обласної ради є статистика відвідуваності, однак не всі можуть подивитися. Можливо, це теж би було якимось дієвим таким аргументом.
Ну так, але статистика – це є сухий матеріал, тому що якщо, наприклад, депутат є, у нас такий випадок, депутат є хворий, і в зв'язку це є поважна причина, і коли дивиться будь-яка людина, яка не ознайомлена з його причиною, дивиться статистику, що він пропустив, виникає, ну, якийсь, звісно, якийсь спротив, якесь таке погане враження.
Поважна причина, так.
Але буквально вчора в нас відбувалася наша комісія, була на пропозицію депутата була запропонована така річ про саме висвітлення, більш ширше висвітлення саме тих людей, які, ну, не бажають, скажімо, виконувати свої депутатські зобов'язання.
Ну, є явними прогульниками, таких теж трохи є.
Ну, так є. Тому була така пропозиція для того, щоб ширше це висвітлювати і, зрештою, апелювати до громади. Ну, для цього є, звісно, засоби сайту, я думаю, обласної ради цього є мало. Ну, скажімо, ми маємо як телебачення, так і інші засоби масової інформації, щоб люди...
Тобто потрібно активізуватися навіть самим журналістам, щоб це показати. Продовжуючи тему, одна з пропозицій, яка була на одній з останніх сесій, якщо не помиляюсь, це була остання, задовольняти усі депутатські запити. Як ви до цього ставитеся? Як взагалі цей механізм мав би працювати, якщо він має право на життя?
Ну, я вважаю, що це цілком природньо.
Одною з форм роботи депутата це є його звернення, депутатське звернення, депутатські запити, запитання. І ну, десь нелогічно, якщо депутат робить запит, нелогічно, щоб не голосувати за цей запит. Адже якщо звернення є, це є звернення особисто депутата. Якщо запит, який підтримає радою, це вже за цим запитом стоїть не тільки один депутат, хоча він є автором його, але є і вся рада, він набагато вагоміший. І тому чином не голосувати за запити того чи іншого депутата, ну, десь і неправильно. З іншої сторони, це і є перешкоджання роботи самого депутата. Ну, скажімо, до відомих революційних подій в Раді існувала така, ну, з дозволу сказати, традиція про те, що партія регіонів обрала собі ряд депутатів, якщо їхні запити, які би не звучали, вони просто не голосували і їх фактично просто провалювали. Але ж за цим запити стоять люди, їхні потреби. Ну, це неправильно. І тому я вважаю, що запити, будь-які запити повинні бути підтримані радою. І, зрештою, це сприяє роботі депутата, виконання цих функцій, які він на себе поклав, і обов'язків. Тому запити – це природньо, просто що запити підтримувати.
Ви вже згадали про те, що збиралася от буквально вчора так комісія. Наскільки я знаю, там говорили про обласну програму протидії тероризму. Програма, якщо я не помиляюся, розрахована на 2013-2015 рік, 2013 у нас вже минув, можемо зробити якісь висновки. В першу чергу, чи програма працювала, ну і далі, наскільки я знаю, що було куплено дуже дорогу річ у минулому році, перепрошую, для потреб нашої Служби безпеки України в області. Ну, наскільки це виправдано, і зважаючи навіть на останні події в державі.
Ну, програма звітується щорічно, і зараз був звіт за 13 рік. Знаєте, мені складно сказати про ефективність цієї програми, хоча за даний етап, який ми маємо, ту ситуацію, яку ми маємо в країні, така програма обов'язково повинна бути. Скажімо, дещо раніше було дивно слухати про тероризм у нас на Україні. Так, десь в далекій Росії, яка постійно з кимось воює, це, можливо, зрозуміло. У нас це питання було не актуальне. Хоч це моя думка, це було раніше. На сьогоднішній момент ця програма мусить бути, тому що ми перебуваємо не тільки в окупації, ми перебуваємо постійно під тиском різноманітних служб інших держав. І ми не можемо в тій ситуації, ніхто не може, включаючи СБУ, дати гарантію того, що, скажімо, умовно, у нас на Волині не з'являться якісь люди для якоїсь підривної роботи, для провокацій і інших непотрібних речей. Тому ця програма в обов'язковому порядку повинна бути. За цей рік не було відкрито не кримінальних справ, саме що стосується тероризму, не було якихось таких яскравих проявів.
Я навіть не хочу вживати слово тероризм, просто прояв якихось протиправних проявів, що би підходило під цю програму. Але в обов'язковому порядку ці речі повинні бути і не тільки в зв'язку з даною ситуацією. Безпека держави – це є основне. Якщо не буде безпеки в державі, тоді все інші речі, будь-які речі, економіка, політика, це все просто відпадає. Що стосується купівлі техніки, я теж вважаю, в обов'язковому порядку це повинно бути. Сьогодні в умовах війни армія стикнулася з тим, що в нас немає техніки. І переміщення військ, все інше величезні є проблеми, тому що техніка ця своє віджила. І без техніки ми це не є мобільні, не можна мобільно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Я вважаю, що силові структури, які зобов'язані забезпечувати правопорядок, нашу безпеку, повинні бути оснащені на найвищому рівні техніки, так як є в всьому світі. Адже, знов я перепрошую, повторюсь, але першочергово це є безпека держави, наші кордони, наше внутрішнє, наш зовнішній стан справ. І тому я не вважаю, що ці гроші, які були потрачені на ту техніку, її, до речі, навіть і не доплатили до кінця, скільки вона вартує, <clears throat> це не є потрачені марно гроші. Тому що навіть ті кошти, якщо переклас взяти в масштабах області, це не є, я маю на увазі не особисто комусь, а взагалі для громади області це не є великі гроші. Безпека вартує цього. І тому цей автомобіль є сучасним. І не виключається того, що наші співрозділи все можливо будуть задіяні на стабілізацію ситуації на сході України, з чим вони туди поїдуть, з голими руками і на конях зараз, на жаль, не їздять. Тому я вважаю, це все оправдано. Так має бути.
Продовжуючи тему, правоохоронні органи про це теж багато говорять, і в нашій області також когось запрошуємо працювати, когось люструємо, когось міняємо. Яке ваше ставлення, як от має бути те переформатування, аби нам вже було врешті добре, аби ми були теж задоволені, люди в першу чергу. От, як це зробити? Чи на правильному шляху, знову ж таки, якщо перефразувати?
Питання стоїть, я би сказав, ще навіть глибше, тому що адже не стоїть сьогодні питання поміняти людей, кадрів самих. Нам потрібно зламати цю систему, ту корупційну систему, яка склалася протягом багатьох років. Система, яка не тільки була паразитувала на тілі українців, і саме вона, ця система, і привела до цієї ситуації, яку ми маємо. Це проблеми армії, це проблеми силових структур, це проблема взагалі суспільства в цілому. І Звісно, що мінявши систему, повинні прийти нові люди, нові кадри. Адже особливо, що стосується силових структур правоохоронних органів, будь-хто навіть з керівників, хто навіть і особисто не був задіяних якихось тих, що ми зараз називаємо протиправних діях, але їхня мовчазна згода, все відбувалося, скажімо, на їхніх очах, відсутність, можливо, десь їхньої позиції, воно все разом і створило те, що на Майдані пролилася кров. І тому мусять прийти нові керівники. Це природньо, це нормально. Що стосується самого слова, терміну чи процесу люстрації, він є надзвичайно складним, адже не просто сказати люструвати. Саме процес люстрації – це відсторонення від влади тих, які керували колись. Скажімо, в 90-х, якби ми провели люстрацію, скажімо, усунули комуністів від влади, заборонили принаймні років, ну, як для наших, то й 10 всі, займати будь-яку керівну посаду від ЖЕКа до двірника, ми зараз 100% не мали би цих проблем, тому що ці люди з одної системи прийшли в іншу з своїми цінностями і з тією самою системою. Тому процес люстрації повинен проводитись державою за визначеними певними принципами для того, щоб змінити саму систему, а не просто поміняти людей. Ну і, скажімо, зараз перша ластівочка – це закон для того, щоб відновити довіру до суддів, які певними критеріями будуть відбиратися, ну, чи людина відповідає цим критеріям, чи ні. Я вважаю, це правильно, це природньо, тому що процес очищення мусить пройти. Вчора на комісії я був дуже здивований про те, коли було сказано, що суди в нас не займались, не приймали політичних рішень. Це була відверта неправда і лицемірство. Адже я це аргументував, тому що коли я зачитав, які рішення були судів, коли суди забороняли в нас на території, фактично в кожному районі, адміністративний суд наш, фактично кожної районної ради Волині, коли рада висловлювала свою думку про суспільно-політичне становище в Україні. Ну, це взагалі нонсенс, це не підлягає будь-якому розумінню, і тому чітко ми тут розуміємо про те, що це просто було замовлення влади, а суди, прокуратура були просто репресивними органами для вирішення тих чи інших завдань. Не для дотримання законності, не для справедливого вирішення тих чи інших питань, а це виключно було в замовному руслі. Ну, це не є секрет, і, можливо, не всі говорять це вголос, але це не є секрет, це так було, і тому про це потрібно пам'ятати, це потрібно міняти. Тому що якщо це продовжиться, ну, рухатись кудись нам просто не буде. Ми будемо просто тупцювати на цьому самому місці, і просто через якісь 5-10 років буде соромно за те, що ми брали всі участь в цих процесах.
Маємо 2 хвилинки всього лиш до завершення, і на сам кінець хочеться, аби ви сказали свою думку стосовно децентралізації влади. Ще один термін, він не новий, однак він зараз на вустах у всіх, говорять і політики, і пересічні громадяни. Як це мало би бути вашими очима?
Ну, знаєте, я вважаю, що зараз це цікава тема, але більше всього, де вона обговорюється, це більше в популістському руслі. Які в нас є проблеми? В нас було, скажімо, місцеве органів місцевого самоврядування були забрані кошти. Це найголовніше, це те розпоряджатися тими коштами, тими, які платять наші платники податків саме тут на місці для вирішення тих чи інших питань.
Найголовніше.
Тобто, з однієї сторони, держава забрала дохідні статті місцевих бюджетів, перевела все в центр, а тоді за бажанням чи за незрозумілими критеріями вони розподілялися. Це багато, дуже багато програм є, по яким, скажімо, чи Волинь, чи Західна Україна взагалі не отримала ні однієї копійки. Абсолютно. Або 0,5% від потреби. Ну, дуже, дуже багато таких речей є. З іншої сторони, держава ще зобов'язала, поставила перед фактом органи місцевого самоврядування, що вони почали ще дотувати ті програми, ті зобов'язання держави, які згідно закону фінансувати має держава. Це стосується медицини, освіти і взагалі повністю гуманітарного всього напрямку. І в такому випадку функції органів місцевого самоврядування, тобто можливість вирішення багатьох проблем, в рад просто пропали, їх просто неможливо зробити. Тому я вважаю, це політика, скажімо так, і програма «Свободи» про це, що перше, ми повинні, місцеві платники податків, перш за все, наші гроші повинні йти це на оборону, це на державне управлінські, ну, СБУ, зрозуміло, всі силові структури, тобто на державні функції, все. Всі решту речі, кожен добрий господар знає ліпше, як розпорядитися в своєму господарстві, чим, скажімо, сусід, чим будь-хто з боку. І тому ці гроші, ви пригадуєте, якщо коли раніше навіть на дороги гроші лишалися цілком, цей податок, який платиться на дороги, лишався цілком на місці, можна було зреагувати, скажімо, коли, ну, були і як снігопади, які погодні умови дуже сприяли розвалу доріг, скажімо, маючи ці кошти, можна реагувати швидше. Доки приходить, якщо так розбити, поки літом прийдуть гроші нам на ямкові, то в нас вже заходить осінь. І тому, а це не тільки по дорогах, це взагалі так. І я вважаю, що це є основний момент цієї децентралізації, про яку говорять. Що стосується федералізації, яка теж йде паралельно до даного процесу, я особисто проти, тому що Україна повинна є І я думаю, буде унітарною державою. Тому що, ну, федералізація — це ніби як ми князівства поробимо. Скажімо, в тих, хто пропонує Сходну Україну федералізацію, вони ніби своє князівство, але десь буде Київ, десь будуть вони. Та неправильно все це. Вирішивши ці проблеми з оподаткуванням, тобто реформа податкова мусить бути обов'язковому процесі, оце і будуть ширші повноваження органам місцевої влади. Це буде не тільки повноваження, це буде можливість вирішувати проблеми, можливість реагувати, можливість влаштовувати, скажімо, той комфорт, побут, життя, який всі українці достойні.
Будемо чекати тих ліпших часів. Сподіваюся, що вони не за горами. Вам дякую за те, що прийшли, за те, що відзвітували.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед Волинською громадою сьогодні звітував депутат Волинської обласної ради Святослав Боруцький. Ну, вам тільки плідної праці хочеться побажати, а волинянам стабільності і впевненості у завтрашньому дні. Будьте здорові, не перемикайте. До побачення.